Вітаю на інформаційній варті новин телеканал «Еспресо Біла Церква». Мене звати Дар'я Рубан. Наші випуски виходять щодня у всіх кабельних мережах міста: Ростелеком, Воля та Ларта. А якщо у вас немає ефірного мовлення, дивіться нас на Ютуб-каналі. Ми завжди з вами поруч. Кривава річка через бурячок. Білоцерківці забили на сполох через зміну природного забарвлення річки Протока поблизу вулиці Зінченка. Коли наша знімальна група приїхала, аби перевірити ситуацію, на місці вже працювали представники Білоцерківводи. Як запевнив нас головний інженер, вода є безпечною, тож містянам не слід хвилюватися. Червоними стоки стали через сік буряка, який обробляють на одному з харчових підприємств міста. Крім того, аналізи рідини неодноразово перевіряли в лабораторії. Причиною фахівці називають можливу поломку труби під парканом. Задля ліквідації проблеми бригада розриватиме землю під будинком. А ось як стверджують у прес-службі поліції, вони також виїжджали на місце. Про подію їм повідомила небайдужа білоцерківчанка. Правоохоронці вилучили зразки для експертизи, яку можуть провести після внесення відомостей до ЄРДР. З наступного року міська влада планує суттєво підвищити тарифи на ритуальні послуги. З цього приводу відбувся круглий стіл за участі посадовців та громадськості. Як запевнив директор комунального підприємства «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг» Сергій Грисюк, останній раз тарифи переглядали 3 роки тому. Цьогорічна середня вартість поховань становить 12 тисяч гривень. Згідно з новими тарифами, ці послуги обійдуться родичам померлого майже 15 тисяч. За словами Грисюка, прибуток підприємства за 9 місяців цього року склав 123 тисячі гривень, який повністю використали на модернізацію. Після обговорення даний проєкт рішення винесуть на розгляд виконавчого комітету.
Ми всі з вами маємо зрозуміти ту ситуацію, що дане підприємство, як і всі інші комунальні підприємства, має працювати стабільно. Але особливо це підприємство ми маємо розуміти про те, що якщо цієї послуги з якихось причин у нас не буде, це питання серйозне, дуже серйозне, тому що ніхто цю послугу не відновить моментально. Тому особливо важливо в цій ситуації фінансово стабільний економічний стан підприємства має бути завжди. Зрозуміло, що для того, щоб працювати стабільно, має бути економічно обґрунтований тариф, оскільки підприємство інших послуг не надає, це виключно ритуальні послуги.
Можуть запитати, є приватні компанії, які можуть теж робити дешевше, чи там, по-перше, це якість. Якщо допустити хаотичне поховання людей на наших кладовищах, як тяжко дається виділення землі і організація цього всього, Анатолій Васильович, як ніхто краще знає, тому привести до хаотичності навіть в цьому питанні абсолютно, я вважаю, неможливих, тому що за цим слідкується, йде накопка могили, йде статистика перепоховань, підховань і таке інше.
Основною причиною підвищення вартості поховань чиновники називають зростання цін на матеріали, енергоносії та комунальні послуги, а також збільшення мінімальної заробітної плати з наступного року. Нагадаю, в попередніх ефірах наша редакція порівняла ціни на ритуальні послуги з комунальними підприємствами інших міст. І білоцерківські були значно завищеними. Як наголошує громадськість, такий круглий стіл варто проводити не на кінцевому етапі, а на моменті формування тарифів, їхнього дослідження та обов'язково необхідно вивчати досвід інших міст.
Сьогодні прозвучала, ну, правильна фраза, що попробуйте викопати за 600 гривень. Да? Ну, я так зрозумів, що десь копають за гораздо менші кошти, і тому я вважаю, що місцева влада, місцеві представники тих чи інших КП повинні переймати досвід, да, як виходити на оці нижчі тарифи. Це перше. Друге, я хочу звернутися до очільника міста. Сьогодні прозвучала тут інформація стосовно захоронення героїв, що є якісь непорозуміння, недорозуміння, що військові не військові, а частини чи міністерство не перечисляє гроші за поховання. Геннадій Анатолійович, будь ласка, внесіть проект рішення, щоб взагалі не було цих відносин з місцевими, між місцевою владою та Міністерством оборони. Сьогодні ви бачите, що вулиця збирає на війну, вулиця збирає для військових.
Тим часом майже 9 мільйонів 450 тисяч гривень планують витратити з міського бюджету на реконструкцію кладовища «Сухий Яр». На сайті Держзакупівель «Прозоро» триває подання пропозицій на відповідний тендер. Зокрема, до середини грудня наступного року підрядник має встановити огорожу, ворота, хвіртки, відремонтувати парковку та проїзди на цвинтарі, підготувати ділянки для захоронення, а також посіяти газони. Зазначу, у цю суму заклали кошти на покриття ризиків – майже 170 тисяч гривень та додаткові витрати, пов'язані з інфляцією, а це 755 тисяч. Наші захисники потребують тепла. Для цього потрібні окопні свічки. Для їх виготовлення білоцерківські волонтери збирають жестяні банки. Найкраще підійдуть невеликі з-під корму для тварин, горошку, кукурудзи та інших бобових. За словами волонтерки Олени, лише за минулий тиждень їм вдалося зібрати понад 1000 ємностей.
У них дівчата вставляють картонні спіралі та віддають іншим, щоб туди залили парафін. Також у нагоді нашим армійцям стануть і в'язані носки. На екрані ви бачите номер телефону, куди можете звернутися, аби допомогти благодійникам. І не лише цим, але й наступними речами.
Ниточки, одяг, який можна розпустити на ниточки, і хлопцям в'яжуть гарні носки теплі, і ми також відправляємо туди. І смаколики різні, гарячі кружки, балони газові. Я віддаю ниточки в громадську організацію «Промінь України», вони мені дають носочки, а баночки такі 420-грамові, то наша гімназія слов'янських мов роблять дітки, баночки висилають на фронт. І хто мені так привозить баночки, вже готові, то я відсилаю в нашу 72-гу бригаду.
Говорячи про художників, одразу уявляєш картини, написані на полотні. Втім, вже давно цим нікого не здивуєш, адже мистецтво 21 століття прогресує кожного дня. Зокрема, і в Білоцерківській школі мистецтв номер 1, де діти опановують новий спосіб малювання. А ось матеріал збирають прямісінько на вулиці. Детальніше розкаже Ярослав Гопаца.
Замість звичного А4 або ж А5 листя з дерев. Такий спосіб малювання опановують юні художники у Білоцерківській школі мистецтв номер 1. Природний матеріал вибрали, аби зобразити характер осені та проявити свої творчі здібності. Як ділиться викладачка Яна Каплінська, технологію підгледіла на іноземних ресурсах. Втім, там витвори створювали професійні митці. Але, як показала практика, це в змозі робити і діти, які з захопленням працюють на незвичному полотні.
Я як викладач, як художник і як майстер завжди в пошуках. В пошуках чогось цікавого, чогось нового, тому що дітям просто малювати постійно на листках, ну, трохи скучно, так звично, хочеться їх чимось заохотити. Я думаю, найкраще буде під склом, бо це зображення, щоб він не деформувався, рівно так і залишався. Я думаю, що для листка нічого не буде з часом. Для зображення це точно. Можливо, звичайно, під впливом сонця можуть фарби трошки такий ефект пожухлості мати, такі пожовтіють фарби, біла, наприклад, в реакцію з листком війде. Ну, ми ще так не перевіряли, тому що це вперше ми так взяли такий якби спосіб.
Зображувати пейзажі та тварин можна на листях різних дерев. Все залежить від уяви та масштабу малюнку, проте зачасту використовують саме кленові. Краще злегка вологі та ті, які побували під пресом, адже на них можна нанести ескіз фломастером. Так робить малеча, натомість дорослі працюють з сухим листям і без попереднього малюнку. На заняттях здебільшого застосовують акрилові барви, бо гуаш обсипається.
В живописній техніці не може бути використані фарби, які Знаходяться саме в тюбиках. Їх завжди потрібно поєднувати з іншими, щоб вимішати якийсь відтінок. Фарби достатньо гарно змішуються, лягають на аркуш, на листочок і утворюємо таку більш живописну техніку для того, щоб не декоративно, щоб показати більш справжній такий шматочок пейзажу біля нашої школи.
У підручниках про подібну технологію не пишуть та й майстер-класів поки не проводять, тож креативний спосіб досліджують і вдосконалюють у ході занять. Дітлахам настільки подобається, що створюють по 5 робіт за раз. Головне, аби листя на дворі вистачало.
Це лисиця лісна, та вона в лісі зараз сидить.
А складно було малювати?
Ні. Треба багато фарби, щоб вона перекрила весь зелений колір.
Я люблю осінь і збираю листочки і каштани.
А потім на них малюєш?
Угу.
А що ти намалювала? Покажи і розкажи.
Божу корівку, котик, метелик.
А складно було їх малювати на листочку?
Мені подобається тому, що тут легше малювати їх.
Коли творчість красива, неважливо, на чому малюєш – на полотні, стіні, вікні чи звичайному листку з дерева. Головне – не обмежувати фантазію. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
В одному з навчальних закладів міста відбулися обласні змагання з боча. Як розповідає тренер Руслан Штика, це вже втретє проводять турнір з початку року. Участь у ньому взяли 20 спортсменів. Переможців вибрали у різних категоріях. За результатами кращих візьмуть до складу команди Київської області. Зазначу, боча – це гра з набором м'ячів шести кольорів – синього, червоного і одного білого або жовтого. Даний вид спорту входить до переліку паралімпійських для спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату.
Дуже цікавий тут і важливий соціальний момент для таких людей, тому що вони в основному маломобільні, і їм потрібно кудись виїжджати для спілкування, для знайомства. Вони підтримують потім соціальні зв'язки в Фейсбуках, соціальні такі у них є контенти. І це дуже важливо, тому що вони їздять по різних місцях. У нас Владислав Кухта є членом штатної збірної України, він виїжджає за кордон, він призер багатьох європейських челенджів по боча. На даний момент війна нам трошки зіпсувала плани, і ми поки чекаємо завершення, там будемо рухатися далі.
Вихованці вокальної зразкової аматорської студії «Контакт Плюс» стали переможцями міжнародного конкурсу «Соняшник». Співали вони у Києві. Відтак, лауреатами першої премії номінації «Естрадний вокал» стали Дар'я Кондраток та Єлизавета Богдан. Другої премії у цій же номінації Дарина Мельник. Наставницею співачок є Ірина Дигало. Наш ефір добіг до кінця. Я прощаюсь з вами до завтра, де ми в головних новинах Білої Церкви підіб'ємо підсумки нового дня. Ставте вподобайки під цим випуском, діліться ним з друзями та обов'язково коментуйте, адже ми прагнемо творити лише якісну журналістику. Також не забувайте донатити військовим та волонтерам, бо їм як ніколи потрібна наша підтримка. До зустрічі!